There was barely any contact, of course, well, no <laughs> contact, but, um, and you're just waiting for that news, and you're, <laughs> you're like, your hair is almost, you know, falling out, even though it is incredibly emotional and frightening.
Зв'язку з ними майже не було, ну, зовсім не було. Ти просто чекаєш цих новин, і в тебе мало не випадає волосся. Незважаючи на те, що це вкрай емоційно і моторошно, я дуже пишаюсь ним. Я дуже пишаюсь всіма нашими бійцями.
I am extremely proud of him. I'm extremely proud of all of our fighters.
Хлопець Марти Пенкальської воює у складі Зе Ес У. Марта виросла в США, але, як і багато американців українського походження, тісно пов'язана з Україною. Це фестиваль української спадщини у Пенсильванії. У цьому штаті є досить велика українська громада, яка може відіграти вирішальну роль на президентських виборах.
Trump frightens me with his fickleness.
Трамп лякає мене своєю непостійністю.
He has made it clear that he glorifies dictators, such as Putin, calling Putin's moves in twenty twenty-two uh, February savvy and genius.
Він ясно дав зрозуміти, що підносить диктаторів, таких як Путін. Називав дії Путіна в лютому дві тисячі двадцять другого року спритними і геніальними. Тому я підтримуватиму демократів і голосуватиму за Байдена.
So that is why I will be siding with the Democrats and voting for Biden.
Майже сто тисяч мешканців у штаті Пенсильванія ідентифікують себе як американці українського походження. Це вдвічі більше, ніж кількість голосів, які призвели Трампа до перемоги у Пенсильванії у дві тисячі шістнадцятому році – сорок чотири тисячі. Це також більше за кількість голосів, які забезпечили відрив Байдену – вісімдесят одна тисяча у дві тисячі двадцятому році. У Філадельфії та Пенсильванії мешкає особливо багато представників української діаспори. Євген Люців входить до організації, яка відстоює їхні інтереси у США. Він, як і багато хто в українській громаді, досі традиційно був прихильником республіканських поглядів.
It appears most likely that I will vote for President Biden.
Найімовірніше, я цього разу голосуватиму за президента Байдена.
I consider uh, former President Trump.
Я вважаю колишнього президента Трампа великим ризиком для України, коли дивлюся на його колег у Конгресі, які так люто виступали проти допомоги Україні.
I look at his colleagues so viciously fought against Ukraine.
Гадаю, що більшість українців тут бачать світ таким самим, яким бачу його я, і думаю, що в нас буде більшість українців, які голосуватимуть за Байдена.
My impression is that most Ukrainians will see the world as I saw it, and I think that we're going to get uh, a majority of Ukrainians voting uh, for President Biden.
Євген – один із організаторів фестивалю української спадщини. Для нього цей захід – свого роду акція спротиву.
Те, що Москва хоче у нас відібрати, це ми самі, нашу культуру, нашу ідентичність, те, ким ми є. Тому ми демонструємо світові нашу культуру. Ми показуємо людям, що ми окрема самобутня нація, що маємо право на існування, що ми любимо свободу, демократію. У нас є своя культура, музика та танці, і ми не зупинимося на цьому шляху ніколи.
And we're never gonna stop.
Чимало українців живуть у США вже у другому чи третьому поколінні, але, як і раніше, тісно пов'язані з Україною. Марта навчалася в Україні понад чотири роки, але на прохання своєї сім'ї повернулася до США за тиждень до початку повномасштабного вторгнення Росії.
I started feeling the pressure of, um, of the Russian threat of an invasion, a takeover from Russia.
Я почала відчувати тиск, загрозу вторгнення з боку Росії. І мені важко було там залишатися.
And it became very To function.
Тема війни відчувається й тут. Люди збирають пожертви для Зе Ес У. Вероніка разом із іншими українськими біженцями переїхала до США у дві тисячі двадцять другому році та стала частиною американської української громади.
So all of our windows were blown out by these explosions, and we were running, I, my mom, my sister, we were running barefoot on this glass, and we just shaking with fear and hoping that it will be over.
Усі наші вікна були вибиті вибухами. Я, моя мама, моя сестра бігали босоніж по цьому склу. І ми просто трусилися від страху і сподівалися, що це колись закінчиться.
То який президент США потрібен Україні для перемоги у війні з Росією? Думки американців українського походження розділилися.
I feel pretty torn about it. I mean, especially with Trump having a little bit of support for Russia.
Це суперечливе питання, особливо з огляду на те, що Трамп трохи підтримує Росію.
Um, but I, I appreciate Biden's support for Ukraine.
І я ціную підтримку України з боку Байдена.
Um, you know, domestic issues, I think there's that's a whole nother story.
Внутрішні питання – це зовсім інша історія. Я дуже сильний прихильник Байдена, бо він справді підтримує Україну, і я взагалі не фанат Трампа.
I'm a very strong Biden supporter 'cause he's really been supporting Ukraine. And, uh, I'm not a fan of Trump at all.
Сподіваюся, що ми повернемо колишнього президента, і це буде краще для України.
I hope we get the former president back, and uh, it's gonna be better for Ukraine. That's my personal opinion based on history.
Це моя особиста думка, що ґрунтується на історії, тому я на сто відсотків за президента Трампа.
So a hundred percent for President Trump.
For a Ukrainian American, there is no choice but Biden for the next election.
Для українського американця немає іншого вибору, окрім Байдена, на наступних виборах. Президент Байден підтримує Україну, він фінансує Україну, розуміє важливість збереження незалежності України не тільки для Європи, але й для всього світу.
President Biden supports Ukraine. He funds Ukraine. He understands the significance of keeping Ukraine independent, not just for Europe, but for the entire world.
Також Марта планує продовжувати переконувати американських українців голосувати за Байдена.
Of course, I am fearful, you know, that Ukraine may lose territory, that the genocide may persist, that my own personal loved ones may not either be there or may not have the home that they know.
Звичайно, я боюся, і це зрозуміло. Україна може втратити свою територію, геноцид може продовжуватися, моїх близьких може не стати, або вони можуть втратити свої домівки. І тому я думаю, що майбутні вибори – це одна з найважливіших речей, які я можу зробити – віддати свій голос за кандидата, який допоможе всім нам залишитись на правильній стороні.
And so that's why I think that with the upcoming elections, that is one of the strongest things that I can do, is contribute my voice to those votes, that to the candidate that will help us stay on the right side.